Шуруповерти Grosser – це інструменти, які змінюють уявлення про комфорт та ефективність роботи. Потужність, точність та надійність – три основних принципи, що лежать в основі кожної моделі Grosser. Якщо ви шукаєте професійне рішення для дому чи майстерні, Grosser стане вашим незамінним помічником. Завдяки інноваційним технологіям, кожен шуруповерт Grosser поєднує в собі високу продуктивність та ергономічний дизайн. Легка вага та зручна рукоятка дозволяють працювати годинами без зайвої втоми, а потужний акумулятор забезпечує тривалу автономну роботу. Швидка зміна насадок та регулювання швидкості – це додаткові переваги, які дозволяють виконувати найрізноманітніші задачі від складання меблів до ремонту оселі. Обираючи шуруповерт Grosser, ви обираєте якість, яку підтверджено роками досвіду. Від простих домашніх завдань до професійних проєктів цей інструмент підходить для всіх ситуацій. Довіртеся Grosser і переконайтеся, що робота з інструментом може бути легкою, швидкою та приємною. Придбайте шуруповерт Grosser вже сьогодні і відкрийте для себе новий рівень майстерності.